Ось така свіжа пропозиція на ринку у Рівному з'явилася. Це Volvo E X тридцять електромобіль в хорошій максимальній комплектації. І це, друзі, не Америка, це Європа. Автомобіль приїхав зі Швейцарії, має камери триста шістдесят градусів, максимальна батарейка шістдесят дев'ять кіловат ємності з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів. На повному приводі. Дуже має гарну потужність, там щось триста п'ятнадцять кіловат, якщо не помиляюся. Ось такий в нього салон. Подивіться, як все пропрацьовано, все продумано. Панорама з автозатемненням, підстаканчики, ось так все виїжджає повністю. Ну а інформація, ось, друзі, тридцять п'ять п'ятсот цінник автомобіля на старті двадцять четвертого року. Це фактично новий автомобіль Volvo E X тридцять. Хто для себе шукає щось незвичайне, музика Harman Kardon, топова комплектація в чорному кольорі, і продавець каже, що любі перевірки, вона в оригінальній фарбі, без Д Т П і так далі. Має ось такий ключик з вільним доступом, навіть, подивіться, немає жодної кнопочки. Ось такий варіант на ринку з'явився. Таких пропозицій небагато, але вони набирають популярності, тому, кого цікавить, телефонуйте до продавця, хто хоче перевірити, звертайтеся.